Слава Україні та слава З С У! В Миколаєві п'яте жовтня, дев'ятсот п'ятдесят п'ятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора ввечері росіяни десь вперше за місяця два чи три атакували Миколаїв керованими авіаційними ракетами. Було чутно вибухи тут в місті, і потім вже зранку з'явилась інформація, що удари були по об'єкту критичної інфраструктури. Кажуть, що нічого серйозного. А потім трохи пізніше, як завжди, росіяни пустили іранські мопеди. тринадцять штук і всі на Одещину та Миколаївщину. Наші хлопці збили три штуки і решта десять десь впали, нічого наче не пошкодивши. На Миколаївщині збиттів не було, в Одесі збили три дрона. Ще на Миколаївщині були артилерійські обстріли в районі Очакова. Цього разу нічого серйозного, наче жертв та руйнувань немає. А на Херсонщині вже котру добу поспіль, на жаль, є загиблі. Вчора двоє людей загинуло, шестеро ще травмовані. Ну і дрони продовжують летіти на Росію кожної доби. Цього разу на Росії мінус два спиртзавода. Оце стратегічний об'єкт для росіян. Ну то й добре. Чекаємо ще гарні новини.